Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати особуко. Поїхали! Так, друзі, в мене на каналі вже є особуко, але, наскільки я пам'ятаю, я знімав це все москальською мовою. Тепер хочу зняти це все українською мовою, трошки зробити цей рецепт простіше, можливо, цікавіше. І тому от вирішив перезняти це. До того ж, в мене от з'явилися голяшки свинячі. Як ви знаєте, це особуко, мені здається, це найкраща страва, що можна приготувати от зі свинячих голяшок. Тож в мене 4 свинячі голяшки. Вага не знаю, в принципі, і не має значення. Вони плюс-мінус всі однакові. Далі знадобиться 2 морквини, 3 цибулини, столова ложка борошна, 2 пачки томатної пасти, 30 грам вершкового масла, цибуля порей, також часник, 5 зубчиків, давайте так, півголовки часнику піде. Далі також сіль, перець, олія соняшникова для смаження. Це у нас перець, суміш перців горошком, лавровий лист. Також знадобиться 300 мл білого сухого вина та 800 мл яловичиного бульйону. Варив я його вчора і будемо його сьогодні використовувати. В принципі, все. Пішли готувати. Поїхали. Спочатку треба нарізати цибулю. Не дуже дрібно, але моркву натираємо.
На великому вогні обсмажуємо голяшки по 3 хвилини з кожної сторони. Далі розтаплюємо на цій сковорідці вершкове масло. Додаємо сюди цибулю і обсмажуємо на середньому вогні 5 хвилин.
Так, поки доводимо до кипіння, ми перекладаємо м'ясо в ємність для запікання. Це може бути кастрюлька ваша жаростійка, в мене от форма для запікання. Буду в цій штуці все робити. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Так, ну що, друзі, традиційна страва італійської кухні особуко готово. Звісно, це не традиційний рецепт. Ви почнете в коментарях, скоріш за все, кидати в мене камені, що типа особуко готується з телячої голяшки. Але в мене от свина голяшка, і рецепт не традиційний, але, на мій погляд, це схоже. Це схоже і це бюджетніше, це легше. І якщо ви хочете розпочати свій шлях до ідеальної особуки, то можна спробувати і так. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Пахне дуже круто.
Як бачимо, свинина готова. Дуже смачно. Але чому особуко? Воно в перекладі означає трубчата кістка. Тобто весь сенс от саме в кістковому мозку, який тут є. Дуже смачно. Я думаю, зараз треба було ще трошки потримати. Десь півгодинки, да? І тоді оцей кістковий мозок, він взагалі буде випадати. Це дуже прикольна така штука. Ось, ну, в принципі, все. Це була страва під гучним іменем Особуко, хоча це не справжня особука. Але мені сподобалось. Сподіваюсь, сподобається і вам. Пишіть в коментарях, що думаєте над такими експериментами. І чи варто називати цю страву особука, або як назвати її по-іншому. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Якщо у вас є змога, можете підтримати і мій канал. В описі до цього відео є всі посилання. І не забувайте, що все буде Україна. Пока!